Здоровенькі були! Ось це наше Чорне море, а ось це новий iPhone шістнадцять Pro Max. Найбільший дисплей серед усіх iPhone, найміцніший дисплей серед усіх iPhone, найтонші рамки серед усіх iPhone, найбільша автономність серед усіх iPhone, найкращий запис звуку серед усіх iPhone, нова кнопка Camera Control. Ви, до речі, помітили, що Apple ніде не називають Camera Control саме кнопкою. Та новий колір Desert Titanium. Але ні, заходиш у інтернет, а там говорять, що нічого не змінилось, знову той самий телефон, Apple вже не ті, та й все таке. Це відео не огляд, а мої враження від смартфону та нових функцій, деякі з яких дійсно вражаючі. Та я розповім тільки про те, що вже працює. Про ей ай поговоримо, коли він з'явиться. Це буде справедливо, якщо він взагалі з'явиться в Україні. Відео буде довго, але варте того. Обов'язково підтримуйте канал підпискою, якщо подобається наш контент. Заздалегідь дякую. Посилання на нові iPhone в описі. Нумо починати.
Коли я брав цей смартфон, я дуже хотів спробувати його саме у новому кольорі. Я відверто кажу, що не прогадав, бо він на мій смак виглядає дійсно дуже цікаво. Камера не передає цей відтінок кольору, раджу подивитись на нього наживо. Він не золотий, він не рожево-золотий, він не виглядає занадто кидко. Новий колір дійсно краще всього описує його назву – пустельний титан. Саме пустельний, а не золотий. Та я щось не можу згадати якісь інші смартфони у таких кольорах. Думаю, найближчим часом щось з'явиться.
Але якщо хочете чогось більш класичного, обирайте серед інших кольорів. Або беріть колір Natural Titanium, який взагалі не пофарбований, так, як усі говорять, більш стійкий до механічних пошкоджень. Правда, давайте будемо чесні перед собою, ви все одно будете носити його у чохлі.
До речі, про чохли. Вони тепер мають ось такий виріз під camera control. Хтось знову ж таки у інтернетах говорив, що це дратує, не знаю. Мені разом з iPhone дали подивитись багато різних кейсів, вони усі з отворами, та мене в цьому нічого не дратує. До речі, ось цей бренд UNIQ, я особисто дуже багато років користуюсь та сміливо можу його радити. Особливо сподобалось, що clear кейси, ті, що просто прозорі, не жовтіють через декілька місяців, як у інших виробників. Зроблені якісно, довговічність перевірено особисто мною, асортимент великий, тож майте їх на увазі.
Коротше, в описі залишу пару посилань на деякі цікаві кейси, які можна обрати вже зараз. Дисплей. Дисплей шість цілих дев'ять десятих дюймів.
Просто величезніший дисплей та величезніший iPhone. Цей розмір дійсно вже може бути надлишковим, але тільки якщо ви обираєте смартфон за принципом
Я хочу останній, найдорожчий iPhone, та мені взагалі байдуже на ергономіку.
Буду брати Pro Max, а не за принципом підбору того розміру, який вам потрібен. Порівняння з тим, що це вже діагоналі планшетів та занадто для телефону, як на мене, просто, ну, смішно. Немає планшетів з такою діагоналлю, у такому компактному корпусі, з такими тонкими рамками.
Вони, до речі, дійсно стали меншими, це відразу помічаєш навіть у порівнянні з попередником.
Я не розумію, у чому проблема людей, які говорять, що Pro Max став занадто великим. Це Pro Max. Він максимально великий. Якщо треба менша діагональ, є шістнадцять Pro. Там шість цілих три десятих дюйма. Беріть його, він такий самий, але більш компактний. Різниця, звісно ж, між ними є, це батарея, та вона відрізняється при тестуванні у змішаному циклі роботи, а це е, запуск відео, це браузинг, ігри, ну тобто різні сценарії. Різниця чотири з половиною години. Pro Max тримає близько сімнадцяти годин, а шістнадцять Pro тримає дванадцять з половиною. Так ось питання, чи готові ви обрати незручний для вас розмір, дуже великий смартфон, щоб отримати ці додаткові чотири з половиною години? Чи дванадцять з половиною годин на день вам вистачить? Мені просто здається, що це дуже високий показник, та брати смартфон, який вам буде незручно тримати і користуватись заради цих чотирьох з половиною годин, просто не варто. Хоча вирішувати, звісно ж, вам.
Різниця у нуль цілих два дюйма між п'ятнадцять Pro Max та шістнадцять Pro Max фізично є, але вона зовсім невелика, тож якщо вам було нормально з п'ятнадцять Pro Max, вам так само буде нормально з шістнадцять Pro Max. Може, трошки треба буде звикнути, але це не критичне збільшення.
Просто обирайте телефони по розмірам та потребам, та не будете ходити з занадто великим смартфоном. Батареї вам буде вистачати в обох розмірах та різниця з минулорічним поколінням до декількох годин роботи. Це вже перевірено, я навіть не бачу сенсу на цьому зупинятись. Краще тут додам трошки додаткової інформації, яка буде цікава тим, хто бере смартфон на багато років.
iFixit, хлопці, які багато років займаються тестуванням телефонів на ремонт та придатність, оцінили нову конструкцію Pro версії цього року на сім з десяти. У порівнянні минулорічні п'ятнашки оцінені у чотири з десяти. Нові iPhone простіше ремонтувати, багато деталей можна замінити без демонтажу інших елементів. Батарея взагалі тут знімається за допомогою електричного струму. Я не знаю, правда, чи було таке десь до цього, звучить цікаво. Але повернемось до теми відео.
Насправді така велика діагональ дуже зручна для тих, хто використовує смартфон як інструмент. Зйомка фото та відео, обробка матеріалу, монтаж роликів для соціальних мереж. То це все роблять не стоячи в автобусі чи під час ходьби однією рукою.
Збільшення розмірів сподобається перш за все креаторам. Це все ж таки телефони Pro. Вони зроблені для професійного використання. Та банально ви у інтерфейсі камери на більшому дисплеї краще розумієте кадр. А якщо це для вас занадто, то беріть шістнадцять Pro. Ніякої різниці у камерах чи продуктивності тут немає. Обирайте те, що зручно. Благаю.
По іншим параметрам дисплею я теж не бачу сенсу довго акцентувати вашу увагу, бо змін, окрім розміру, практично немає. Тут тепер є можливість регулювання мінімальної яскравості до одного ніт, це оцінять тих, хто полюбляє посидіти з телефоном у темряві, та й нове захисне покриття Ceramic Shield двадцять четвертого року, яке під час механічного пошкодження дає менше павутиння.
Ну, тобто, якщо він впаде та все ж таки розіб'ється, то при однакових умовах на шістнадцятій лінійці тріщина буде більш локальною. Хоча, що я тут вам розповідаю, все одно треба кейс, плівка, захисне скло та ось це все. Camera Control. До речі, офіційна назва українською – контролер камери. Чомусь не кнопка camera control, а просто camera control. Цікаво тут з неймінгом, такий прямий натяк на те, що це не просто кнопка, а більше. Ну, як завжди в стилі Apple. Давайте зіграю по їх правилам, спробую теж обійтись зараз без слова кнопка.
Camera Control – це новий елемент керування камерою. Елемент, який повинен давати швидкий доступ до багатьох функцій, якими теоретично користуються люди, які знімають не тільки показники лічильників, а й щось творче. Цей елемент можна натискати фізично як кнопку, наприклад, щоб відкрити застосунок камера, або щоб зробити фото чи почати знімати відео з затисканням. У інтерфейсі камери її можна натиснути не так сильно, щоб викликати меню з налаштуваннями та для навігації по ньому одиночними та подвійними несильними натисканнями. А також по ній можна свайпати.
Технічно це дуже круто реалізовано, погодьтесь. Це один елемент, який по-різному реагує на фізичне натискання, на легке натискання та ще й на свайпи. Це дійсно не просто кнопка. Але якраз ця багатофункціональність, це, скажімо так, трошки складно. Особливо, коли в тебе це вперше. Та це дивне відчуття, коли щось від Apple потребує звикання для використання.
Але завдяки тому, що це працює дуже плавно та чітко, звикаєш насправді швидко, та навігація по ньому не складна. Проте
все, що можна зробити за допомогою camera control, швидше зараз робити на дисплеї. Бо на дисплеї ви це робите двома пальцями та усі функції окремі сенсорні кнопки, а не одна з меню, в якому це все потрібно ще обирати свайпами. У Camera Control немає якихось унікальних можливостей, які доступні тільки з нею. Усе є прямо на вашому дисплеї.
То це головне питання до неї.
А ще питання її розташування. Вона знаходиться симетрично кнопці живлення, та це єдина причина, яку я бачу, чому вона саме тут. Дійсно, дотягнутись до неї важче, ніж хотілося.
Цей ефект менший на шістнадцять Pro, бо він фізично менший, проте це не виправдовує її.
Для того, щоб зручно тримати на ній палець, вам потрібно частково перекривати дисплей. Та хоча і у цій ділянці нічого важливого немає, психологічно не дуже зручно.
Я не берусь стверджувати, як усі зараз на YouTube, що camera control з'явились тільки тому, що треба було щось додати, вигадали рішення неіснуючої проблеми тощо. А ще я зовсім не розумію, як багато блогерів чомусь скаржаться на те, що випадково натискають на неї, коли знімають себе, чи просто тримають телефон. Я носив його без чохла, з чохлом, нічого такого не було. Та я знімав себе. Хтось, мені здається, це сказав та понеслось. Мені особисто сама ідея camera control подобається, але я вважаю, що перша реалізація, як фізично, так і програмно, могла бути і краще. Та якщо програмно, я впевнений, ми ще побачимо зміни у роботі camera control, то фізичне розташування, якщо говорити саме про це покоління, вже не змінити. Залишається тільки звикати.
А якщо вам не потрібні усі ці всі додаткові налаштування, можна у налаштуваннях телефону відключити усі додаткові можливості camera control та залишити лише безпосередньо відкриття застосунку та керування затвором камери.
Фотозйомка. Фізично змін зазнав тільки один модуль, ультраширококутний. Замість дванадцяти мегапікселів тепер ми маємо сорок вісім, як і основна камера.
Різницю помітити, чесно кажучи, важко, хоча вона і є у позитивному напрямку. Я думаю, що поки маємо першу версію прошивки на телефонах, робити висновки просто зарано.
Я почекаю перших оновлень, не бета, а загальних, та потестую її у порівнянні з іншими флагманами. Тоді поговоримо. Але найголовніша різниця камер між поколіннями тут в можливостях власного налаштування обробки. Та тут треба проговорити теорію. Останні роки усі виробники смартфонів роблять величезний акцент саме на зміни в обробці зображень, не поспішаючи фізично міняти модулі. Обробка кадрів фірмовими алгоритмами, нейронними мережами, штучним інтелектом – це все робить знімки більш інформативними, але менш природними. Особливо багато уваги обробці націлено на те, щоб робити більш широкий динамічний діапазон фото, не допускати переекспонування світлих ділянок та, навпаки, висвітлювати темні частини кадру. Це робить фотографії більш плоскими та не такими об'ємними. Я вважаю, що глобально це вірний напрямок, бо більшість людей хочуть натиснути кнопку зйомки та отримати фотографію, на якій все відразу гарно та можна побачити усе, що на ній знаходиться, в незалежності від освітлення. Проте для тих, хто відноситься до фотографій як до більш творчого процесу, Та не можуть контролювати цю обробку, це не підходить. Так ось, що зробили Apple? У налаштуваннях камери з'явились стилі фотографій, та мені ця функція здається дуже цікавою.
Для того, щоб це запрацювало, спочатку вам необхідно обрати чотири референсні фотографії, після чого iPhone пропонує обрати вам колірний акцент, який вам подобається. Тут п'ять різних варіантів, інтенсивність яких можна відрегулювати за вашими вподобаннями, або взагалі залишити стандарт. Я полюбляю теплі відтінки та багато знімаю людей, тож на мій смак більше всього підходить золотавий, він додає теплоти кадрам. Мені подобається, як це виглядає, тож я залишаю інтенсивність практично максимальною. Наступний крок – зміна насиченості кольорів та тону. Ось цей сенсорний пад дозволяє відрегулювати як насиченість кольорів, змінюючи значення по горизонталі, так і загальний тон фото, змінюючи значення по вертикалі.
Я би це, правда, назвав не тон, а регулювання динамічного діапазону, бо завдяки ньому ви можете зробити тіні більш темними, тим самим роблячи фото більш об'ємними та природними.
Після чого натискаємо «Готово» та усе. Усі фотографії, які ви тепер будете робити застосунком камера, будуть зроблені з урахуванням вашого стилю фотографії.
Цікаво в цій обробці те, що це не є фільтром у звичайному розумінні цього слова. Це більш тонке налаштування зображення, як при роботі з RAW. Під час зйомки iPhone зберігає величезну кількість інформації у файлі фотографії для того, щоб ви мали можливість редагувати цей стиль навіть після зйомки, абсолютно без втрати якості, бо у файлі є усі дані для цього. Для того, щоб краще зрозуміти, що це за функція, то я б називав це не стиль фотографії, а стиль обробки. Ви можете зробити свій власний стиль обробки фотографій на вашому iPhone, який буде працювати по замовчуванню для усіх нових кадрів. Після презентації та перегляду оглядів нових iPhone я не зрозумів, як ці стилі фотографій відрізняються від зйомки в RAW. Технічно алгоритм зйомки та обробки тут схожий, проте як це реалізовано, мені більше нагадує зйомку відео у лог-форматі з миттєвим застосуванням лутів. Лутів, як можна робити, наприклад, на зовнішніх відеорекордерах Atomos чи деяких камерах. Причому з можливістю відкатитись до стандартного вигляду або відрегулювати стиль після зйомки.
До речі, інтерфейс налаштування стилів доступний також у застосунку камера. Після змін у ньому налаштування так само зберігаються по замовчуванню та будуть застосовуватися до усіх наступних фото.
Чи є нова функція стилів фотографій революційною? Ні. Проте, як вони налаштували цей процес, даючи можливість зробити особисту стилістику обробки для усіх нових фотографій, мені дійсно сподобалось. Це не схоже на те, що було раніше з фільтрами, та такої механіки я не бачив на інших смартфонах. Проте слід розуміти, що якщо ви не будете використовувати стилі фотографій, то різницю у фото між шістнадцять Pro Max та п'ятнадцять Pro Max ви не помітите.
Тож дуже раджу, якщо ви все ж таки придбаєте новий iPhone, зайдіть у налаштування та спробуйте з цим погратись.
А ще мені сподобалось, що редагування стилів на готових фото доступно не тільки на iOS, а й на macOS. Якщо ви користуєтесь iCloud, то зможете зробити все прямо на MacBook через застосунок фото. Це дуже зручно.
Відео. iPhone шістнадцять Pro Max все ще фантастично знімає відео та, на мою та й не тільки думку, є кращим рішенням серед смартфонів, якщо ви плануєте робити відеоконтент. Тепер ви можете знімати себе на ультраширококутний об'єктив у кращій якості, як на основну камеру. Це особливо оцінять ті, хто знімає ось так сам себе. Не потрібно дуже, дуже руку висувати. Ось так можна знімати, чи можна ближче знімати та не страждати, щоб рука не затікала, та отримувати гарну якість. Але все ж таки, цього року головна зміна у можливостях відеозйомки стає запис звуку на вбудовані мікрофони. Та тут не просто функція усунення шумів, тут дещо цікавіше. Давайте краще покажу.
У нового iPhone з'явилось відразу два нових інструмента для покращення та налаштування звука під час зйомки. Перше – це зниження шуму вітру, яку можна увімкнути за замовчуванням у налаштуваннях камери. У попередніх iPhone цієї функції не було. Тож давайте послухаємо, як це працює.
Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них проблискує мені. Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них проблискує мені. Різниця дійсно відчувається, та я помітив, що вона гарно відчувається, коли вітер такий, скажімо, помірний. Ну, це досить логічно. Проте при помірному вітрі ви дійсно відчуваєте дуже гарну різницю у голосі, та він навіть не занадто спотворюється. Тож цю функцію можна сміливо залишати увімкненою та постійно користуватись нею.
Друга функція – це AudioMix. Її можна користуватись вже після зйомки. Треба зайти у редагування відео та обрати один з декількох пресетів. Давайте послухаємо, як вони працюють.
Далі студійний режим. Зараз ви чуєте мій голос без будь-якої цифрової обробки, а тепер я вмикаю режим студійний, та мій голос суттєво змінюється. При цьому реально складається таке відчуття, що в мене з'явилася якась петлічка чи якийсь зовнішній мікрофон, бо результат
Сама ця обробка не дуже спотворює голос, та, блін, це дійсно прикольно.
Цей студійний ефект дуже круто відчувається, коли ви записуєте звук у якомусь приміщенні. Зараз ви чуєте звук без будь-якої обробки, а ось зараз
Зараз я вмикаю цей режим, режим студійний. Відразу здається, що я почав записувати звук на якусь петлічку чи на якийсь інший зовнішній мікрофон. Мій голос відчувається набагато краще у цьому режимі. Тож саме для запису у приміщенні це взагалі сто відсотків можна використовувати, прям раджу.
Але тут е, зроблю зноску, що якщо ви будете використовувати режим студійний, тобто вмикати цей режим на записах, які були відзняті
десь на вулиці, там, де було дуже гучно, прям дуже гучно, як, наприклад, на море, там, де я знімав практично усе відео, то звук достатньо сильно спотворюється, та мені не дуже сподобалось, що виходить. Це можливо, тому що це перша прошивка, та у майбутньому це буде працювати краще при важких умовах, проте зараз так. Ну, можете послухати.
Ось так iPhone записує просто звук. Просто ось записує, вітер, море, ви все чуєте. А тепер
хоп, та студійний звук. Я б не назвав це, звісно, саме студійним звуком, бо він змінюється, проте краще, ви мене сто відсотків краще чуєте та зможете зрозуміти, про що я вам говорю. Дуже багато всього сказав, просто щоб ви оцінили, як, як це працює.
Далі режим у кадрі. Він прибирає усі голоси, які вас оточують. Зараз паралельно зі мною розмовляє моя дружина. Ви зараз можете її, напевно, почути. Та тепер я перемикаю на режим у кадрі.
Вона все ще продовжує щось говорити, ви, напевно, її навіть трошки, можливо, чуєте, проте акцент тепер тільки на моєму голосі, а голоси усіх, хто не знаходиться у кадрі, уходять на другий план.
Працює теж дуже прикольно, та мені здається, це можна застосовувати, коли ви знімаєте щось у місті, там, де дуже багато людей, та таким самим ви зможете акцентувати запис звуку на голосі того, хто знаходиться у кадрі. Останній режим кінематографічний. Зараз ви чуєте знову ж таки звичайний, звичайний запис у звичайному режимі. Голос мій ніяк не оброблений. А тепер я перемикаю на режим кінематографічний. Тепер мій голос акцентований, але не повністю ізольований. Ви все одно чуєте оточуючі звуки, тим самим цим кінематографічним режимом можна перенести глядача у якусь сцену, те, як роблять, коли знімають якесь кіно. Тобто не повністю ізольований голос, а трошки додається як сураунд звук, оточуючи
Оточуючи, оточуючи, оточуючи. Ви, ви зрозуміли. Теж дуже прикольний режим, десь можна приміняти.
Чи можуть ці нові функції повністю замінити зовнішні петлічні чи будь-які інші зовнішні мікрофони для усіх? Ні. А ще ви можете запитати, чому я розповідаю вам про функцію AudioMix, а особисто використовую зовнішню петлічку, тому що вона в мене є, та я приїхав знімати, тому вона в мене є з собою. Тому для того, щоб зробити більш якісний звук, а все ж таки з петлічного мікрофону ви отримуєте більш якісний звук, я використовую цю петлічку. Проте, якщо б мені було потрібно щось швидко відзняти, та в мене її з собою не було, я б це зробив би за допомогою функції AudioMix. Ну, тобто, зробив би це шумопоглинання та покращив би звук. Тож не треба там вже щось писати у коментарях. Проте якраз у форматі зйомки на телефон, коли терміново треба щось зняти без підготовки та додаткового обладнання, навіть для сторіс в Instagram, TikTok чи YouTube блогу, це просто знахідка. Та я думаю, що для багатьох це може замінити окремі мікрофони саме по зручності використання без додаткового обладнання. А ще iPhone шістнадцять Pro Max тепер вміє знімати чотири ка сто двадцять, та це нереально круто. Зйомка з такою частотою кадрів дозволяє сповільнювати відео до чотирьох разів та отримувати відео частотою тридцять кадрів на секунду або до п'яти разів та отримувати відео двадцять п'ять кадрів на секунду. Зйомка зі сповільненням цікава не тільки для сповільнення якихось екшн-моментів, а й для отримання максимальної плавності зображення під час зйомки нерухомих об'єктів. Не буду зараз розповідати, навіщо вам сповільнення, як говорять, хто знає, той знає.
Разом з цим у iOS вісімнадцять додали новий інтерфейс роботи зі сповільненням. Він зручніше, ніж було раніше, тут все зрозуміло, тож прикольно, мені сподобалось.
Додам тільки, що у такій якості в чотири ка робити сто двадцять кадрів на секунду можуть далеко не усі камери, а тут це робить смартфон. Круто. А що ще? Що я можу ще додати про новий iPhone шістнадцять Pro Max?
Новий iPhone став швидше та під час ігор менше нагрівається, тож зміни у конструкції та розміри вплинули не тільки на ремонт та придатність, а й на охолодження.
Нарешті збільшила швидкість заряджання. Причому, якщо по дроту, як я розумію, зараз це працює не так швидко, як говорили нам на презентації, то по бездроту цим вже можна користуватись. Та він заряджається по швидкості як п'ятнадцять Pro Max по дроту. Правда, там потрібен новий MagSafe або будь-яка інша бездротова зарядка з підтримкою нового стандарту сі два. Їх вже багато, тож не проблема. А ще майте на увазі, що нова MagSafe зарядка іншого розміру. Тож, якщо вона у вас десь якось інтегрована у інші аксесуари, то може не підійти за розмірами. Скоріш за все, не підійде за розмірами. Очікувано насправді. Для кого ж новий iPhone?
Ну і наостанок головне питання: кому купляти, кому оновлюватись? Відповідь доволі проста. Якщо у вас iPhone старіше чотирнадцятого покоління, тобто тринадцятий, дванадцятий тощо, то ви помітите велику різницю в усьому, починаючи від камер, закінчуючи швидкістю роботи. Це буде дуже гарне рішення. Якщо у вас чотирнадцяте покоління та ваше життя пов'язане зі створенням контенту, теж відчуєте різницю. Помітну. Це я як власник чотирнадцять Pro вам говорю. Якщо у вас чотирнадцяте або п'ятнадцяте покоління та ви нічого не знімаєте, окрім лічильників та чогось просто для себе, то замінити можна, щоб не прогавити момент, коли ваш телефон ще досить багато коштує на вторичному ринку. Якщо є можливість, раджу це зробити. Якщо у вас п'ятнадцята серія, то треба подумати. Усі нові можливості, які відрізняють шістнадцять від п'ятнадцять, я вам розповів, а далі вирішуйте самі. Ось такий в мене не огляд вийшов. Сподіваюсь, було цікаво послухати. Якщо це дійсно так, не забувайте про вподобайки та пишіть у коментарях, якщо є якісь питання або ви з чимось не згодні. Будемо сперечатись. Та обов'язково підпишіться. Найближчим часом ми хочемо підготувати порівняння флагманів, тож не прогавте. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення. А я пішов ще погуляю по морю.